Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про нову круту героїню в Genshin Impact, яка вже встигла стати об'єктом обговорень на всіх форумах і в чатах. Сітлалі! Так, так, це саме та п'ятизіркова кріо-дівчина з каталізатором, яка не просто буде сидіти на лавці запасних та читати свої новели, а буде рвати ворогів на шматки своїми вміннями. Її вже встигли захейтити, наприклад, за те, що вона в сюжеті полюбила нас, головних героїв. Так, нелегка у неї доля. У цьому відео я вирішив зробити несерйозний огляд на неї. Чому несерйозний, зрозумієте далі. І ви знаєте, якщо вам хоч трохи цікаво, чому варто її вибивати, то це відео саме для вас. Сьогодні я вас переконаю, чому її варто вибивати. По-перше, Сітлалі дуже потужна захисниця. Давайте почнемо з того, що вона не просто сильно лупить по ворогах, як ці ваші потужні Д Д персонажі по типу Мавуйки, вона ще й грається як підтримка і захисник. Така собі кріозахисниця з щитом, який не тільки захищає, а ще й дає можливість бити ворогів по яйцях. Вибачте за образ, але ви зрозуміли. Уявіть собі це божественне відчуття. Ви стоїте на бойовому полі, навколо вас ворожі хілічурли, але тут з'являється Сітлалі і створює щит, який знижує піро і гідроімунітет ворогів. І це ще не все. Її вибух стихії атакує область попереду, завдаючи кріошкоди по площі, і відновлює їй певну кількість очок нічного духу. Що ми маємо в результаті? Крутого саппорта щитовика, який дебафає ворогів та майже не поступається діду з Ліюе. Але це не найголовніша причина, чому її треба вибити. Сітлалі це не лише сила, а й краса. І ось тут ми підходимо до важливої частини, яку не можна пропустити. Сітлалі неймовірно красива. Ви не тільки отримуєте потужного героя, але й чудову персонажку, яка відразу привертає увагу своїм виглядом. Вона виглядає дуже елегантно, але водночас і рішуче, що так і хочеться покласти у свою команду. Її стиль і дизайн – це просто шик, з яким хочеться грати. Якщо ви любите героїв, які не тільки допомагають у бою, але й виглядають красиво, то Сітлалі точно буде вашим вибором. Щоб зробити вашу Сітлалі справжнім монстром на полі бою, потрібно правильно вибрати зброю і артефакти. Для Сітлалі ідеально підходять каталізатори, які підсилюють її стихійні вміння. І пам'ятайте, не варто заощаджувати на артефактах, якщо ви хочете, щоб вона була не просто хорошою, а топовою. Якісні артефакти можуть значно підвищити її захисні характеристики, а також шкоду, яку вона завдає. Не забувайте, що при виборі артефактів потрібно орієнтуватися на те, щоб збільшити її захисні навички і майстерність стихій. В результаті у нас не просто щит, а броня Термінатора, майже на рівні Джунлі. Але ще однією цікавою особливістю Сітлалі є те, що вона в лорі має величезну історію. Вона не просто новенька у світі Тейват, а й має велику та сумну історію, що вражає. Її вміння і поведінка в сюжеті демонструють, що вона не просто випадкова персонажка, а герой, що багато чого пережив і відіграє важливу роль у майбутньому. Досвід нашої бабусі – це те, що ви оціните на практиці. Сітлалі не тільки виглядає красиво, але й важлива у лорі нашої гри.
Як використовувати Сітлалі в команді? Вона справжня знахідка для комбінацій танення. Це ідеальний помічник для комбінацій з Піро та Кріо. Якщо ви хочете вивести свої мелт-команди на новий рівень, то вона буде вашим найкращим другом. Вона знижує резистенцію до Кріо у ворогів, а це дає вам ще більше можливостей для створення нереальних комбо з Піро та Кріо атак. Що важливо, якщо ви будете використовувати її правильно, це допоможе вам зібрати майже ідеальну команду для будь-якої ситуації, будь то замороження або з Кріо Д Д. Але, звісно, є один маленький мінус. Її вміння кріо-підриви не такі швидкі, як ми б хотіли. Це трохи нагадує Розарію, чи не так? Отже, питання на мільйон доларів: чи варто вам вибивати Сітлалі? І ось тут я скажу одну важливу річ. Геншин – це не просто про високий Д П С і найбільшу шкоду. Іноді справжня сила полягає в персонажах підтримки. Вона підтримує вашу команду, допомагає знижувати імунітет ворогів, створює щити і відновлює енергію для героїв. І хоч на перший погляд її шкода може здатися меншою порівняно з іншими персонажами, її стратегічна важливість просто не має ціни. Вона справжній таран для тих, хто любить не тільки бити, але й захищати своїх союзників. Тепер що ми маємо на кінець? Сітлалі – це не просто ще одна героїня у списку, вона може підсилити вашу команду як щитовик, саппорт та бафер. Її щит і здатність знижувати резистенцію ворогів роблять її неймовірно цінною. І хоча її швидкість атак може бути не найвищою, це абсолютно не зменшує її ефективності, якщо правильно використовувати її у складі вашої команди. Тому якщо ви любите експериментувати і хочете підвищити свою команду до нового рівня, не вагайтеся, вибивайте Сітлалі, адже найкращі команди – це ті, що вміють адаптуватися до будь-якої ситуації. Красиві щитовики у цьому незамінні. І пам'ятайте, в Genshin не завжди важлива лише сила, важлива також стратегія та стиль гри. Якщо відео було корисним, поставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте залишати свої коментарі. До скорого, друзі!